Здійснилася мрія. Я в Люксембургі. Це залізничний вокзал. Ось такий орнамент. Зараз вийду. Це от такий вокзал. Зараз виходжу назовні, буду дивитися. Куди їхати? Відверто кажу, куди мені їхати, я не знаю. Де тут які визначні місця, теж не знаю. Але найголовніше, що я приїхав. О, і навіть літак, бачите? І навіть літак встигнув засняти. О. Зараз пройду трошки пішки. А взагалі тут кажуть, що е, тут транспорт, ну, міський транспорт безкоштовний. То зараз куди-небудь сяду да проїду в якийсь бік. Ну, найголовніше, ось дивіться. От. Зараз трошки відійду подалі і. Ні, ну в трамвай я обов'язково в такий сяду та проїду, хоч одну зупинку. Тут навіть і речі немає.